Юрій Соловей, 89 виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. Шановні колеги, законопроект 3251, який ми нещодавно прийняли, це один з небагатьох прикладів, коли Верховна Рада приймає рішення не в вузьких інтересах певних фінансово-промислових груп, а приймає рішення, яке стосується мільйонів українців. Бо законопроект 3251, він законопроект за останні 15 років, по суті, єдиний, який відкрив доступ простій пересічній людині в нашій державі купити автомобіль, вживаний в Європі, завезти його сюди в Україну і не сплачувати космічне мито, яке він, на жаль, змушений був сплачувати протягом останніх років. Більше того, цей законопроект дозволяє автомобіль зробити не розкішшю для української сім'ї, а елементарним атрибутом, як це є давним-давно в кожній європейській сім'ї. І ті аргументи, що нібито цей законопроект вбиває вітчизняний автопром, навпаки, шановні колеги, до того часу, поки в нас будуть діяти так звані ці заборонні імпортні мита, в нас ніколи не появиться вітчизняного автопрому, бо в нас новий автомобіль, який коштує в Європі 10-12 тисяч євро, сьогодні коштує 20 тисяч євро. І тому, як тільки ми приймемо це, Президент підпише цей законопроект, єдиним способом продати нові автомобілі – це перенести виробництво в Україну, розмістити їх тут і зробити ціну на новий автомобіль 10-12 тисяч євро, як є це сьогодні в цілому світі. І тому, коли ці постанови появляються такими народними депутатами, як Святаш, які мають прямий вплив на свій бізнес і які лобіюють ці всі речі, то це є приклад просто нецивілізованого лобізму в інтересах конкретних людей і абсолютно не в інтересах українців. Я вважаю, що кожен з нас повинен сьогодні натиснути червону кнопку, висловити свою позицію проти, зупинити цей шлях, відкрити можливість, щоб спікер парламенту підписав даний закон, направив його на підпис Президенту. Я впевнений, що Президент України підпише в найкоротший час цей законопроект. Дякую.